Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему "Складна ситуація". Спочатку я вам скажу, хто ви або в яких подіях, енергіях ви перебуваєте, потім чого стосується ваша е, ситуація і порада, що вам з цим робити і як вона для вас вирішиться або ні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант. Хто ви? Людина, яка наразі перебуває у певних сумнівах, страхах, можливо, таких негативних емоціях, коли ви не бачите взагалі ситуацію, яка склалася навколо вас. Можливо, у вас наразі певні є проблеми із жінками або через жінок. Також, можливо, в цей час все, що було від вас закрито, приховано, зараз виходить на поверхню. А також, можливо, ви потрапили в епіцентр обманів, пліток, якихось інтриг, чогось такого, ну, зовсім неприємного. І ще, можливо, ви страждаєте якоюсь залежністю. У кожного вона може бути своя, але ви самі відчуваєте, від чого ви наразі можете залежати. Також, можливо, у вас наразі є повна така нестача фінансів, і ви, можливо, не розумієте, як вам вийти наразі з цієї ситуації. Тож, якщо ви перебуваєте в таких енергіях, яка у вас складна ситуація? Ну, насправді ви проходите певну кармічну ситуацію, коли ви не маєте такої опори під ногами, де ви могли б покладатися на себе або на інших людей наразі. Тому що вам дещо складно це все дається, і ви, можливо, не відчуваєте того, що ви вже досягли певного результату, або, можливо, якийсь процес повинні були завершити, а поки що його не можете пройти і не можете завершити. Також для когось, можливо, це буде таке визнання, де у вас питання буде стояти гостро, і ви не можете його вирішити, а тому ця ситуація для вас може бути складною. Також, можливо, у вас наразі була якась цілеспрямована мета, але дійти до неї ви не поки що не можете, і також це може бути для вас складною ситуацією. Ну і ще що може бути? Можливо, у вас є якісь романи, і коли ви не бачите результату ваших стосунків. Ну, якщо ваша складна ситуація така, то зараз побачимо, як вона у вас завершиться і як вирішиться. Ця ситуація вирішиться для вас з користю для вас. Наразі ви отримаєте перемогу, ви будете задоволені тим результатом, який ви отримаєте. Але ви повинні розуміти, що це, можливо, вам доведеться приймати якісь неординарні рішення.
Тому що в вашій ситуації є конфлікт ваших інтересів, і зараз ви не в силах будь-що змінити. Тому зверніть увагу на своє оточення і ще зверніть увагу на те, що, можливо, той, та людина, якій ви довіряли, плете за вашою спиною якісь інтриги або плітки, або, можливо, підриває вашу репутацію. Тому в даний момент вам потрібно дещо себе обмежити у спілкуванні, можливо, звузити коло свого спілкування. І ще, можливо, вам варто проявити свою мудрість, і це вам буде такою допомогою, щоб ви могли вирішити будь-які питання. Тому, якщо перший стосунок, перший варіант, вибачаюсь, такий, то це було для вас. Другий варіант, хто ви, в яких енергіях перебуваєте. Ну, у нас вийшов аркан закохані. Закохані перевернуті говорять про те, що наразі ви або обрали якийсь неправильний свій шлях, також, можливо, десь помилилися у своєму, своєму виборі, або, можливо, не зрозуміли своє призначення навіть. Хтось займається зовсім не тим, чим чим повинен займатися взагалі по житті. Я прибрала аркан закохані, тому що там занадто такий відвертий малюночок. І я вам розповідаю, він у нас ось тут, але я його так трішки приховала, щоб ви розуміли, де, де ті закохані поділися. Також наразі ви, можливо, знаходитесь у певній конфліктній ситуації, у стосунках, можливо, чимось незадоволені або розчаровані, або, можливо, у вас є певні конфліктні ситуації із вашим партнером, де ви не розумієте, за що ті до вас такі є претензії і що там від вас бажає ваш партнер. Також в когось, можливо, це з'ясування стосунків, або така є нездорова заздрість до вас, коли оточуючі не розуміють, що ви пройшли для того, щоб здобути свій статус або своє положення. А тому люди просто заздрять. Якщо ви перебуваєте саме в таких енергіях, тоді в чого стосується ваша ситуація? Вісімка чаш перевернута говорить про те, що наразі, можливо, ви десь пішли із якоїсь ситуації, де хотіли б піти, вибачте, ви хотіли б піти, але наразі ви піти звідти не можете. Якусь або безперспективність ваших там напрямків є, можливо, застій у справах, а можливо, ви просто замкнулися на особистих інтересах і не бачите, що відбувається зовні навколо вас.
Також, можливо, ви наразі хотіли б певних таких кардинальних змін, але якось емоційно до цього ви ще не готові. Можливо, також хтось втратив зацікавленість, або загалом зациклився десь на собі, або на своїх ілюзіях. От саме в цього, цього питання стосується ваша ситуація. Ну, якщо ви хотіли щось кардинально змінити і наразі не можете, тоді буде порада для вас. Імператор. Насамперед наведіть порядок у своєму царстві, тобто, чи то в домі, чи то на роботі, чи то десь у спілкуванні в суспільстві, чи у вирішенні своїх питань. Вам потрібно щось структурувати таким чином, де будуть чітко визначені межі ваші і інших людей. Якщо ви хочете дійти до якоїсь певної мети, або отримати собі певні прибутки, здобутки, набуття, вам потрібно все робити згідно кожної букви закону. За потреби можете звертатися за консультацією до людини, якої ви довіряєте, або людина, яка старша за вас статусом, і вирішуйте сугубо свої питання. Таким чином ви зможете вирішити будь-яку ситуацію. Головне, розмежуйте свій час і наведіть порядок. І третій варіант. Хто ви, в яких енергіях знаходитеся? Король жезлів перевернутий говорить про те, що наразі, можливо, ви знаходитеся в енергіях, коли щось у вас ну, не, не виходить так, що, ну, у нас загалом такий запит іде, яка у вас складна ситуація, але, можливо, ви проявляєте таку понадмірну власність або перевищуєте свої повноваження. Ну, а також хтось, можливо, втратив свої позиції, проявив певну грубість або е, отримав неприємну звістку. Тобто наразі, можливо, ви знаходитеся у період такого спада енергії, спада вашого запалу. І ще у вас можуть бути проблеми з вашим керівництвом, або ви відчуваєте якийсь тиск з боку чоловіка, якщо це для дівчаток. Ну і для когось, можливо, є певні обмани у стосунках, і хтось от переоцінює свої можливості, але наразі ви того не розумієте. Також, можливо, ви знаходитеся в конфліктних ситуаціях і в більшому ступені ви неправильно розподілюєте свою енергію. Чого стосується ваша складна ситуація? Ваша складна ситуація стосується заробітків. Можливо, хтось ну, збирався за кордон на заробітки, і наразі у вас це все не виходить, є певні перепони, які вам не дають можливості це здійснити. Для когось просто є перепони у поїздках, і тому ви не можете заробляти свої фінанси. Щось у вас пов'язано із пересуванням. А також, якщо хто очікував, що якісь для когось надбавка до зарплати, премія або ще що, і ви того не отримали, і це викликало у вас складну ситуацію, там, де у вас не вистачає того фінансу. І також, можливо, у вас ще є питання, що стосується проблеми вашої, з вашим здоров'ям, або просто у вас не вистачає ресурсу для того, щоб ви могли активно діяти. І порада для вас. Двійка пентаклів перевернута говорить про те, що прийшов час вам уже забрати хаос із свого життя. Ну, ви вже занадто багато знаходитеся у таких е, подіях, коли ви і гроші хочете заробити, і, можливо, якісь іще справи займатися. А тому ви тільки розпилюєте свій ресурс, зчинюєте хаос, безпорядок у вашому житті. А це, звичайно, вам ну, заважає дійти або вийти із складної ситуації. Також, можливо, вам варто вже перестати так нерозумно витрачати фінанси. І, можливо, вам варто вже не кидати ваші справи на півшляху. Тобто ви розпочали, не завершили, покинули. А таким чином ви лише витрачаєте свої ресурси, створюєте собі фінансові проблеми, хвилювання і потім, як наслідок, незадоволення. Ви не отримуєте тих фінансів і того ресурсу, який вам потрібний. Тому, якщо ви хочете щось досягти в своєму житті, то вам потрібно жити за своїми можливостями. Якщо у вас є таке бажання боротися за якісь не такі ідеї, які, ну, ілюзія ваша, щось ви собі придумали, омріяли, а і йдете за тою метою, то це все, все е, ілюзія, і вона буде проти вас е, ніби настроювати всіх оточуючих. А тому вам потрібно сконцентруватися на чомусь одному, не витрачати сили даремно. Тобто економте свої сили і ресурси. Перегляньте свої пріоритети, свої плани. Можливо, вам наразі доведеться від чогось відмовитися, і таким чином ви вирівняєте свої емоції, енергії і зможете вирішити складну ситуацію.